Доброго дня, мої дорогі! У нас сьогодні знову таки дощовий зимовий ранок. Напевне, це буде останнє відео в цьому році. Тож ще раз вас з прийдешніми святами. І дуже дякую всім, хто був зі мною на цьому каналі в цьому році. Це було відкриття каналу. Про садівництво я вперше робила канал, тому всім дякую за знайомство, за вашу підтримку. І сьогодні хочу розповісти про рослинку, яка дуже гарною є прикрасою садочку, в тому числі і взимку. І це самшит вічнозелений. Ось я біля нього стою, тут він сформований, бачите, як така висока ліанка. А в принципі можна його формувати як завгодно. І зараз я вам його покажу. Ось він, бачите, стоїть. Ось він такий з маленьким листячком. Ось він теж в горшику з маленьким листячком. Бачите, як гарно. Холодно, дощить, але він себе добре почуває, він робить такий зелений куточок. І давайте розповім вам трошки, що для нього треба. Якщо ви його вирощуєте в горшику, то влітку його треба поливати хоча б 2 рази на тиждень. Якщо він в землі, то раз на тиждень. Температуру він витримує в достатньо великому діапазоні від мінус 15 до десь 38 тепла. Але якщо вже буде дуже холодно, то треба мульчувати, прикривати ґрунт. І якщо дуже жарко, то тоді його затіняти. Він любить сонечко, але на півтінь теж може добре витримувати. Ґрунт він любить дренований, нейтральний, звичайний. І декілька разів влітку його треба здобрювати. Звичайним добривом, краще, яке повільно вивільнює добриво. І що ще можна про нього сказати? Да, ну і потрібна обрізка, краще формувати, обрізати його в тепло, коли тепло, десь з кінця весни до середини літа. Тоді він добре ще встигає формуватись. Обрізати обов'язково треба, тому що йому треба повітря для гілля. Якщо ви його вирощуєте в горшиках, то має сенс іноді повертати горшики, щоб сонечко його освітлювало. Якщо він росте якось в куточку, де не дуже рівномірно воно його освітлює. Якщо на прямому світлі, то То все буде добре. Ну, дивіться, щоб не опалювало його світлом. Да. І пересаджувати, якщо він у вас в горщику, в контейнері, то хоча б раз на 2-3 роки, в трошки більший контейнер. Ось і все. Вибачте, тут у мене і дощ, у мене очі в дощу, <laughs> і все в дощу. Але бачите, все одно рослинки вони роблять радощі і будь-яку погоду. І давайте, як зазвичай, спитаємо у нього якусь мудрість. Дорогий самшитику, скажи нам якусь людям мудрість. І він каже, що я дуже проста рослина. Я дуже багато де продаюсь, можна мене і не помітити, можливо, серед більш рослин, які здаються більш вишуканими, ніж більш дорогих рослин. Але коли ви хочете сприймати красу світу, то помічайте прості речі. І тоді у вас завжди буде привід для радощі. Ось таку просту мудрість він нам сказав. Дякуємо тобі, ми про це обов'язково подумаємо. Ну і все, мої дорогі, ще раз вас зі святами. Хай наступний рік принесе мир, спокій і багато-багато любові в серці. До побачення, мої рідні.